Гадаєш, що віруси – це однозначно шкідливі створіння, які викликають хворобу у людей та комп'ютерів? Помиляєшся. Вірус – це таке симпатичне створіння, схоже на... Ні, не таке. Ось таке. На що ж воно схоже? Протестую, я не воно, я Федько. Чуєш? Розмовляє, вигадує різні ігри, а може відправити тебе з другом просто у віртуальний світ. А там пірати, племена людожерів, голодні крокодили та інші несподіванки. Взагалі-то Федько дуже добрий, з ним цікаво і весело. Треба тільки вчасно його нагодувати. Бо голодний Федько – це однозначно шкідливе створіння. Сергій Грідін, Федько прибулець з інтернету та інші книги. Шукай на полицях Національної бібліотеки України для дітей.